Усім доброго дня. Е, невеличкий обзор станочка. Зробили під замовлення. Е, дуже великий верстат. Е, має в собі п'ять координат. Е, має в собі м, вакуумний стіл з роздільними вакуумними зонами. дванадцять зон. Е, все розведено діаметром п'ятдесят міліметрів, що дає можливість на кожну зону, навіть на одну невелику, е, давати потужність цього вакуумного насосу. І е, таким чином можуть бути дуже потужні режими фрезерування якихось листових матеріалів, дерева, композитних матеріалів та інше. Е, насос сім з половиною кіловат. У нас, е, які в нього характеристики? У нього є додаткова поворотна вісь, яка схована під частиною вакуумного стола. Я зараз не буду знімати вакуумний стіл, але покажу, що поворотна вісь, діаметр приблизно проходить, під, проходить сімсот з чимось міліметрів, а довжиною до двох метрів, трохи менше. Виконано на хвильовому редукторі, японський тридцять два тридцять два вісімдесят редуктор, патрон сто двадцять п'ять. По всім осях йдуть сервопривода, потужні сервопривода з екранованими дорогими дротами. У нас є комп'ютер, контролер Mach три, американський системний блок, американський контролер Ethernet Smoothstepper спеціальний, ось він є. Тут блоки живлення поставили мінвеловські, блок реле, блок захисту, фільтр електромагнітних помех, частотний перетворювач, шість сервоприводів у нас на борту, автомати, захист, кнопка вентиляція, заземлення, все, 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 що треба. Тут є. Панель керування частотником винесена на, наперед. Кнопка включення, виключення, вімкнення верстата, кнопка аварійної зупинки, кнопка зброса Ethernet Smoothstepper на всяк випадок. Включить і виключить вакуумний насос. В комплекті йдуть цанги, гайки, різноманітні, шпіндель шість кіловат, потужний дуже шпіндель. Також обертається за допомогою японського редуктора, тобто є ще наклонний шпіндель. Це виходить у нас п'ята координата. Точніше, вона четверта, а поворотка вже п'ята. Висота проходить тут приблизно пів метра. Це потрібно для того, щоб шпіндель міг лягти в дев'яносто градусів з цієї сторони, дев'яносто з тої. Відповідно, такі величезні розміри верстата дозволяють робити дуже цікаві речі. Якщо увімкнути фантазію свою, то тут, да, звісно, можна витворяти, звісно, що завгодно. Пневмоциліндр в якості компенсатора ваги, бо башка в нього досить важка.
Робоче поле тут іде два сто на чотири двісті получилося. Висота, я вже казав, п'ятсот міліметрів приблизно. Ну, залежно від того, яка довжина фрези, це зрозуміло. Тобто, якщо буде фреза торчати на сто п'ятдесят, то тут прийде триста п'ятдесят, якщо потрібно. Дуже потужна конструкція. Тут є встановлені різноманітні датчики, кабель-канал, система автоматичного змащування, датчик висоти, блок захисту та керування вакуумним насосом, кабель-канал не, не маленький такий, бачите, тут дротам досить, скажімо так, свободно, дроти дуже дорогі, екрановані, супергнучкі, підведена пневматика. Буде ще стояти бачок СОЖ і е, щітка аспірації, це вже вона як віддільна, просто одягається завтра. Ну, от є подача СОЖ, якщо потрібно фрез, ну, фрезерувати або різати, якісь розкраювати листові матеріали. Е, деякі композити, пластики, акрили, може ще щось, алюміній, той самий листовий, також можна використовувати СОЖ. Звісно, в цьому випадку треба застіляти подложку вакуумного стола. Ось до датчик у нас висоти стоїть. Він так раз собі знімається, підставляєш його, він відскакує. Модна система керування вакуумним насосом. І витяжкою. Кстати, тут є автоматична витяжка ось да. Тобто, якщо включається шпіндель, витяжка працює. Тобто сюди заводиться просто як, як кнопка, як перемикач на пускатель на витяжку. А це вже пускатель Хагер стоїть на вакуумний насос. Спеціальний пускатель з захистом пилу стоять. Ну і Шнайдер автомат. Блок регулятор тиску. Пневматичні циліндри тут є. Вони чотири штуки знаходяться повздовж. І передня опорна регулюємо планка знаходиться спереду. Тут є такий рычажок. Вона раз повистрілювала. М? М? Це потрібно для того, щоб спозиціонувати кожного разу в одну ту саму точку позиціонувати листовий матеріал, щоб його там при великих розмірах ловити його на столі буде дуже важко. Це потрібна або якась опорна планка, одна друга, потім їх знімати, або вони будуть стаціонарні і потім заважати фрезеровки. Так що вийшли таким чином, що отакі от ми ставимо опорні циліндри. Ось. Станочок катається на ура, зараз ось до швидкість літає, просто швидкість двадцять метрів за хвилину.
Все супер. Літає і Z. Z зроблена на Ш В П з кроком десять міліметрів для того, щоб вона могла рухатись з тою самою швидкістю, з якою рухаються лінійні осі. Це дає можливість у випадках фрезеровки отак, отакого характеру, вона буде без втрати швидкості. Вона буде без втрати швидкості. двадцять, двадцять п'ятий тут хівін, косозуба, зубчаста рейка. Я вже казав, дуже потужна конструкція. Внутрі всієї рами, внутрі портала йдуть траверси подвіжної, йдуть, іде спеціальний наповнювач. Цей наповнювач дає можливість поглинати резонанси на всіх частотах. Ви чуєте, який звук, тут грубий метал, але зовсім нема ніякого дзвону. Будь-де він такий глухий, це дає можливість е- отримувати високу якість продукції, а відсутність резонансів, відсутність якихось там дребезгів різноманітних, які можуть пов'язані бути з самою конструкцією або з режимами навіть фрезерування. Буває таке, що конструкція входить в резонанс. От за рахунок сервоприводу та за рахунок такої конструкції кінематики самого верстата ми маємо можливість собі ні в чому не відмовляти і спокійно працювати на будь-яких режимах. Ось такий біглий обзор. Далі буде ще декілька відео по фрезеруванню. Всім дякую за увагу. Мирного неба і гарного дня.